Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Добрий день, шановні радіослухачі! Ви слухаєте радіо «Місто над Бугом». І сьогодні ми раді вас вітати у нашому радіоетері. Дякуємо, що приєднуєтесь до нашої програми «Дипломатичні діалоги», у якій ми спільно з вами будемо поринати у гостро цікаві теми та обговорювати важливі події, що стосуються міжнародної політики. Бажаємо вам чудового настрою і нехай цей етер принесе вам багато корисної інформації та гарних вражень. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, Михайло Савалюк та Аліна Ярова. Привіт, Аліно!
Привіт, Михайле! Рада бути з вами, шановні слухачі. Сьогодні у нас дуже цікава тема – режим Башара Асада та про його вплив на ситуацію в Сирії. Це питання набуває ще більшої актуальності, адже можливий крах цього режиму може докорінно змінити політичний баланс сил, поглиблюючи вже наявну гуманітарну кризу та потенційно загострити радикалізм, що сприятиме поширенню глобального тероризму. Як ти вважаєш, Михайле, які події призвели до такого результату?
Так, Аліно, це справді складне питання, адже ситуація в Сирії є результатом низки внутрішніх проблем і впливу від зовнішніх країн, таких як Росія, США та інші. Падіння режиму Асада визначить не лише майбутнє Сирії, але й всю геополітичну ситуацію в регіоні. Як гадаєш, чи можлива стабільність у Сирії після цього краху?
Це доволі цікаве питання, до якого ми прагнемо дійти у висновку. Наш предмет обговорення дуже актуальний, адже наслідки для міжнародної політики можуть бути масштабними. Тож проаналізуємо, як саме це змінить баланс сил у регіоні та вплине на глобальну геополітичну ситуацію. Розберімося разом.
Щоб зрозуміти, чому ситуація в Сирії закликає таку увагу серед світової спільноти, варто розглянути її стратегічне положення. Вона розташована на перехресті між Сходом і Заходом, має спільні кордони з Туреччиною, Ліваном, Йорданією, Ізраїлем, а також вихід до Середземного моря, де розміщені її важливі порти Тартус та Латакія. Однак вигідне транзитне положення – не єдиний фактор геополітичного успіху Сирії, адже країна ще володіє значними запасами нафти та природного газу, розташованими переважно в східних і південних регіонах, а також корисними копалинами, зокрема фосфатами, залізом, вугіллям та меншими покладами міді.
До того ж, не забуваймо, що історично території Сирії часто перебували у складі інших імперій, а сама країна має тисячолітню історію. У давнину територія була домівкою для таких цивілізацій, як Ебла і Фінікія. Пізніше Сирія входила до складу Асирійської, Вавилонської, Перської та Римської імперій. У середньовіччі вона була частиною Арабського халіфату, а згодом Османської імперії. Після Першої світової війни потрапила під французький мандат, а в 1946 році здобула незалежність. Проте в другій половині ХХ століття країна пережила кілька військових переворотів. А з 1970 року влада була зосереджена під керівництвом родини Асада.
Саме з приходом Хафеза Асада, батько колишнього президента Башара Асада, розпочалося довготривале правління його родини. Проте його шлях до влади був доволі тернистим. Хафез відіграв важливу роль у перевороті 1963 року, коли партія Баас, або ж Сирійська соціалістична партія, прийшла до влади в Сирії. А вже в 1966 році він допоміг організувати ще один переворот, що суттєво зміцнив його позиції. У 1970 році він став беззаперечним лідером країни в результаті революції виправлення, взявши під контроль Баас і перетворивши її на основу свого режиму.
Михайло цілком слушно зазначив, що саме з Хафеза Асада почалася епоха правління його родини. Він не лише утримав владу, а й створив систему, яка дала йому змогу контролювати країну протягом десятиліть. Його методи були жорсткими. Він придушував будь-яку опозицію, створив потужні спецслужби й тримав країну під тотальним контролем. У зовнішній політиці він також поводився рішуче. У 1973 році Сирія разом з Єгиптом взяли участь у війні Судного дня проти Ізраїлю, намагаючись повернути Голанські висоти, втрачені внаслідок шестиденної війни 1967 року. Однак ці спроби закінчилися провалом.
Наприкінці свого правління Хафез Асад усе ще тримав країну під жорстким контролем, але стан здоров'я поступово погіршувався. Водночас у Сирії назрівало питання спадкоємності. Спочатку головним кандидатом на роль наступника був його старший син Басіль Асад, який мав військову освіту і був підготовлений до управління держави. Проте в 1994 році він загинув в автокатастрофі. Після цього погляд батька звернувся на молодшого сина Башара, хоча той зовсім не готувався до політичної кар'єри. У 2000 році, після 30-річного правління, Хафез Асад помер, і постало питання, хто продовжить його справу.
Саме тоді на політичній арені Сирії з'явився Башар Асад, який до цього часу вів зовсім інший спосіб життя, навчаючись за кордоном. Після смерті свого брата його терміново викликали до Сирії, де він, власне, і розпочав активну військову і політичну підготовку. Коли ж Хафез Асад помер, парламент країни екстрено змінив конституцію, знизивши мінімальний вік президента з 40 до 34 років, саме під Башара. У червні 2000 року він офіційно став президентом Сирії, отримавши понад 95% голосів на референдумі.
Прихід Башара Асада до влади викликав неоднозначні очікування як у самій Сирії, так і за її межами. Багато хто вважав, що він був більш відкритим до реформ. Спочатку він намагався проводити політику, що мало створити ілюзію лібералізації. І справді, перші роки його правління отримали назву «Дамаська весна» – період, коли з'явилася можливість відкритих дискусій про майбутнє країни, почали формуватися неурядові організації, активізувалася політична опозиція. Влада частково пом'якшила деякі обмеження свободи слова, що дало багатьом надію на демократичні зміни.
Однак дуже швидко стало зрозуміло, що ці реформи були лише поверхневими. Як тільки опозиція почала набирати силу, режим Асада перейшов до традиційних методів батька – репресій, арештів і жорсткого контролю. Вже у 2001 році розпочалися масові затримання активістів, а Дамаська весна завершилася так само швидко, як і почалася. Влада знову сконцентрувалася в руках вузького кола осіб, наближених до президента.
У 2011 році ситуація різко загострилася. Сирія, як і багато інших країн регіону, опинилися в епіцентрі так званої «арабської весни». Протести, що спалахнули в Тунісі, Єгипті, Лівії та інших країнах, докотилися й до Сирії. Спочатку це були мирні демонстрації, люди вимагали демократичних змін, боротьби з корупцією та скасування режиму надзвичайного стану, який діяв у Сирії понад 40 років. Але як відреагував на це Башар Асад?
Спочатку президент Сирії намагався як йти на поступки опозиції, так і використовувати методи придушення. 21 квітня він підписав указ про скасування надзвичайного стану. Проте антиурядові протести не припинилися, оскільки опозиція вважала запропоновані реформи недостатніми та суто формальними.
Зрозумівши, що поступки не допоможуть, Асад зробив ставку на силовий розгін демонстрації, виправдовуючи це боротьбою проти терористів. Влада використовувала поліцію та служби безпеки, щоб придушити повстанців. Однак протестний рух лише погіршувався. Коли ж ситуація остаточно вийшла з-під контролю, влада вже використовувала регулярні війська.
До кінця 2011 року Сирія остаточно занурилася в насильство. 29 липня офіцери-дезертири створили вільну сирійську армію, що стала основною військовою силою опозиції. Відтоді повстанці почали захоплювати міста і військові бази. Проте 2012 рік став зовсім переломним. Конфлікт переріс у повноцінну громадянську війну. У липні того ж року бойові дії охопили столицю Дамаск, а згодом і Алеппо, друге за величиною місто Сирії. Водночас на політичну арену вийшли ісламістські угрупування, зокрема фронт Ан-Нусра, сирійське відділення Аль-Каїди та інші терористичні угрупування.
2014 рік став ще однією важливою подією у війні. З'явилася нова, ще більш небезпечна сила – Ісламська держава, або ж ІДІЛ. Ця терористична організація захопила великі території в Сирії та Іраку, проголосивши створення халіфату зі столицею у місті Рака. У відповідь, у вересні того ж року міжнародна коаліція під проводом США почала бомбардувати позиції ІДІЛ. Тим часом курдські формування стали головною силою, що протистояла бойовикам ІДІЛ на півночі Сирії. У вересні 2015 року до війни офіційно приєдналася Росія, розпочавши військову операцію на боці уряду Асада.
Після російського втручання урядові сили почали поступово відвоювати території, які раніше контролювали опозиційні угрупування та ісламісти. До кінця 2016 року вони повернули під свій контроль Алеппо, що стало величезним символічним і стратегічним успіхом для режиму Асада.
Незважаючи на успіхи сирійської влади, 2017 рік став переломним у боротьбі з ІДІЛ. Курдські загони за підтримки США розпочали штурм Раки, столиці халіфату. Після кількох місяців запеклих боїв у жовтні місто було повністю звільнене. ІДІЛ втратило контроль над значною частиною територій і фактично перестало існувати як організована військова сила. Втім, як ми знаємо, це зовсім не означало завершення війни в Сирії. Тож, які виклики постали після знищення ІДІЛ, Аліно?
Після краху ІДІЛ конфлікт у Сирії перейшов у нову фазу – боротьбу між важливими зовнішніми гравцями та їхніми місцевими союзниками. Туреччина активізувала свої військові дії, проводячи операції проти курдських формувань, які вона вважає терористичними. США залишалися на північному сході країни, підтримуючи курдів, що загострювало напруженість між Вашингтоном і Анкарою. Водночас Іран нарощував свій вплив, створюючи військові бази та підтримуючи шиїтські угрупування.
До того ж, не забуваємо про гуманітарний аспект. За час війни загинуло понад півмільйона людей, інші стали біженцями, а десятки міст і сіл були зруйновані вщент. Сирія перетворилася на одну з найбільших гуманітарних катастроф 21 століття. І такі організації, як ООН, Червоний Хрест та інші, докладали зусиль, щоб допомогти цивільному населенню, але доступ до багатьох районів був обмежений через бойові дії та блокади.
Станом на 2018 рік урядові війська продовжили наступ, поступово захоплюючи останні анклави опозиції в центральній та південній частинах Сирії. Основним осередком опору залишилася провінція Ідліб, яку контролювали повстанці та ісламісти. У 2019-2020 роках сирійська армія за підтримки російської авіації розпочала масштабний наступ на цей регіон. Інтенсивні бомбардування призвели до нової гуманітарної кризи. Сотні тисяч людей змушені були тікати до Туреччини.
Проте Туреччина, яка підтримувала частину опозиційних груп, виступила проти повного захоплення Ідлібу Асадом. У лютому 2020 року Анкара розпочала військову операцію «Весняний щит», а роком раніше – операцію «Джерело миру» проти курдських загонів. Зрештою, після переговорів між Росією, США та Туреччиною були підписані угоди, що запобігли подальшій ескалації.
Як наслідок, до 2021 року територіальні зміни в Сирії припинилися, проте сам конфлікт не завершився. У травні того ж року в Сирії відбулися президентські вибори, на яких Башар Асад оголосив про свою перемогу з результатом 95,1% голосів. Попри контроль уряду над більшістю країни, влітку 2021 року в місті Дараа, звідки почалася арабська весна, знову спалахнули антиурядові виступи, які зрештою були придушені.
Проте початок 2022 року виявився черговим критичним періодом для Сирії. У січні урядові війська за підтримки Росії та Ірану розпочали масштабні наступальні операції на південному заході країни, зокрема в районах Дараа та Кунейтри, де й залишалися осередки повстанців. Ці бойові дії ще більш поглибили гуманітарну кризу.
змусивши тисячі мирних жителів покинути власні домівки.
2023 рік став знаковим з огляду на дипломатію. У травні цього ж року сирійський уряд повернувся до Ліги арабських держав після 12 років ізоляції, що стало важливим кроком до міжнародного визнання та пом'якшення санкцій. Однак, попри політичну стабільність на певних територіях, на північному заході країни, зокрема в Ідлібі, тривали бойові дії. Туреччина та курдські сили, підтримувані США, продовжували протистояти, що значно ускладнювало врегулювання ситуації. Михайле, а як це вплинуло на економічні процеси в країні?
Очікувано, що на тлі затяжного збройного конфлікту у 2023 році Сирія стикнулася з серйозними економічними труднощами. У березні відбулася масштабна девальвація сирійської ліри, що спричинило різке зростання цін на основні товари та ще більше поглибило рівень бідності. Водночас Росія та Іран, як провідні союзники режиму Асада, розширили свій економічний вплив, укладаючи нові угоди з видобутку нафти та природного газу. Однак ці заходи не змогли змінити загальну ситуацію, і сирійський народ все ще залишався в умовах постійної боротьби за виживання.
Однак наприкінці минулого року ситуація почала різко змінюватись. У грудні 2024 року опозиційні сили, зокрема угрупування Хаят Тахрір Ашам та інші повстанські групи, розпочали стрімкий наступ з півдня та північного заходу Сирії. Протягом 11 днів вони захопили важливі міста, включаючи Алеппо, і наблизилися до Дамаска. Слабкість урядових військ та обмежена підтримка союзників призвели до швидкого падіння режиму. 8 грудня 2024 року Башар Асад залишив країну, а повстанці оголосили про встановлення нового уряду. Проте цей раптовий переворот залишив чимало нерозв'язаних питань щодо майбутнього політичного устрою в Сирії та розподілу влади між її регіонами.
І ось, після 29 січня 2025 року повстанці призначили Ахмада Аш-Шараа виконавцем обов'язків президента Сирії. Його головним завданням стало формування тимчасової законодавчої ради, яка мала створити нову конституцію для країни. Міжнародна спільнота, зокрема країни Великої Сімки, висловили готовність підтримати новий уряд Сирії за умови, що перехідний процес відбуватиметься з дотриманням принципів верховенства права і поваги до релігійних та етнічних меншин у країні. Це стало важливим етапом у відновленні нормального функціонування країни після десятиліття війни. Однак ситуація залишалася складною, адже країна фактично була поділена. Наприклад, курдські регіони на південь від Туреччини, такі як Рака і Манбідж, залишалися під контролем курдських сил. Курди не лише зберігали автономію, але й відкрито протистояли центральному уряду, намагаючись домогтися більшої незалежності. Це створювало напруження. І фактично Сирія опинилася в ситуації, коли одні території контролюються новим урядом, а інші – курдами, що відстоюють власні інтереси.
Так, і це справді була серйозна проблема, адже ці території перетворилися на плацдарми для різних сил, що змагаються за вплив.
Цікаво, що цей розподіл спричинив не лише внутрішню політичну боротьбу, але й міжнародну напругу. Наприклад, Туреччина, яка сприймає курдів як загрозу своїй безпеці, активно втручалася в сирійські справи, підтримуючи сирійські опозиційні групи, які борються з курдами. Водночас США, які підтримували курдів під час боротьби з ІДІЛ, висловлювали занепокоєння щодо будь-яких спроб обмежити автономію їхніх територій, що створює безліч міжнародних суперечок. До того ж, навіть новий сирійський уряд, який вийшов із лав опозиції, опинився в складному становищі.
Саме це і стало одним з найбільших викликів перехідного періоду. Такі міжнародні країни, як Туреччина, США та Іран, мають власні інтереси, що й посилює нестабільність. Туреччина хоче позбутися від будь-якого прояву курдської автономії в Сирії, тоді як США продовжують розглядати курдів як стратегічних партнерів у боротьбі з тероризмом. Натомість Іран підтримує шиїтські угрупування, які прагнуть зберегти свій вплив на територіях Сирії, всупереч цілям курдів. Тому не можна сказати, що новий уряд повністю контролює ситуацію, адже Сирія розділена на кілька частин, кожна з яких має своїх сильних гравців та підтримку зовні.
Сирія справді залишається розділеною, і хоча від падіння режиму Асада минуло кілька місяців, країна все ще не готова до стабільності. Відсутність єдиного контролю над територією та конфлікти між різними угрупуваннями й донині гальмують процес мирного регулювання. Проте, за умови успішних переговорів і внутрішніх реформ можливе поступове відновлення контролю. Сирія, безумовно, увійшла в перехідний період, і її майбутнє залежатиме від здатності подолати внутрішні розбіжності та знайти спільну мову з міжнародними партнерами. Михайле, а як ти думаєш, який може бути розвиток подій у Сирії після повалення режиму Асада?
Що ж, одним з можливих варіантів – збереження статус-кво. Це означало б, що новий уряд не зможе досягти радикальних змін, а країна залишатиметься в нестабільному стані. Водночас політична ситуація досі буде невизначеною, а центральна влада під керівництвом Ахмеда Аль-Шараа виявиться слабкою та не зможе повністю контролювати країну. Опозиційні фракції, ісламістські угрупування та залишки режиму Асада продовжать боротьбу за вплив, що призведе до політичної фрагментації та відсутності єдиного керівництва. Територіально Сирія розподілиться між різними силами. Дамаск та західні регіони будуть під контролем уряду, а курдські райони на сході – під автономним управлінням, що й викликає занепокоєння у Туреччини.
Однак існує більш драматичний варіант – повернення гарячої фази конфлікту. Якщо ситуація залишиться хаотичною, курдські сили можуть проголосити незалежність, що й викличе жорстку реакцію Туреччини, Ірану, Сирії та навіть Іраку, адже всі ці країни мають значні курдські меншини й побоюються поширення сепаратизму. Втім, якщо курди вирішать посилити власні позиції, це може спровокувати збройний конфлікт як з урядом Сирії, так і з Туреччиною, яка вже неодноразово проводила військові операції проти курдських формувань. США можуть підтримати курдів дипломатично, але навряд чи вступлять у пряму конфронтацію з Туреччиною, яка є їхнім союзником у НАТО.
Якщо продовжувати за сценарієм конфлікту, то зазначу, що він може бути спровокований не лише курдським питанням.
Іран, який десятиліттями підтримував режим Асада, навряд чи відмовиться від своїх інтересів у Сирії. Тегеран продовжить фінансувати та озброювати проіранські шиїтські угрупування, такі як Хезбола, що може призвести до нових збройних сутичок із сунітськими повстанцями. До того ж, Ізраїль, який регулярно завдавав ударів іранським військовим об'єктам у Сирії, також активізує свої операції, намагаючись обмежити іранський вплив у регіоні. Росія, яка була головним союзником Асада, опиниться в складній ситуації. Кремль може підтримати будь-яку силу, що гарантуватиме збереження російських військових баз у Тартусі та Хмеймімі.
Якщо вже згадувати за РФ, то все-таки тут потрібно дещо детальніше розказати радіослухачам, адже це питання є найцікавішим в контексті для нашої країни. Повалення режиму Асада стало серйозним ударом для Кремля, який тривалий час підтримував його режим. Проте нова сирійська влада прагне уникнути повного розриву відносин із Росією, оскільки Москва все ще має військові бази в Тартусі та Хмеймімі. Основним предметом переговорів між сторонами стало виведення російських військ та подальші економічні співпраці. Зміна влади в Дамаску суттєво послабить російський вплив на Близькому Сході, що може призвести до втрати стратегічних позицій у регіоні та змусить переосмислити зовнішню політику. Росія витратила значні кошти на утримання режиму Асада, отримуючи вигоди від співпраці з Сирією з видобутку нафти і газу. Після повалення режиму новий уряд може розірвати ці угоди та звернутися за підтримкою до західних партнерів. Як наслідок, це стане ще одним фінансовим ударом по Росії, яка вже перебуває під жорсткими санкціями через агресію проти України.
Якщо говорити про можливі вигоди для України, то падіння режиму Асада може мати серйозні наслідки для міжнародної політики. Якщо ж новий сирійський уряд офіційно звинуватить Росію у воєнних злочинах, це може спричинити нові міжнародні розслідування та судові процеси проти російських військових, що власне і зміцнить позицію України в міжнародних судах, які розглядають злочини Кремля на нашій території. Для самої Сирії зміна влади означає переорієнтацію від Росії та Ірану до співпраці з провідними силами регіону. Новий уряд прагне знайти баланс між різними міжнародними партнерами, уникаючи відкритої конфронтації з великими державами, такими як США, Росія і Туреччина. Основними пріоритетами на найближчий термін стануть відновлення країни, зменшення впливу іноземних військ і залучення міжнародної допомоги.
Так, Михайле, ця тема надзвичайно складна і багатогранна, але водночас надзвичайно актуальна, адже вона може суттєво змінити баланс сил у регіоні.
Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Сирія за останні 70 років пережила масштабні трансформації, які мали вплив як на світовий, так і на регіональний порядок. Повалення режиму Асада відкриває перспективи для демократичного і більш гуманного розвитку країни.
Втім, майбутнє Сирії досі залишається невизначеним. Чи зможе нова влада стабілізувати ситуацію, чи країна залишиться розділеною між різними силами? Як це вплине на геополітичний баланс? Відповіді на ці питання ще попереду. Проте наразі очевидно, що крах режиму Асада став черговим ударом по російських імперських амбіціях і підтвердив, що жоден авторитарний режим не може втриматися вічно.
Тому на сьогодні ми будемо прощатися, шановні радіослухачі. Сподіваємося, що наш ефір допоміг вам краще зрозуміти події в Сирії.
Дякуємо, що приєдналися до сьогоднішнього радіоефіру. З вами були Михайло Савалюк та Аліна Ярова у програмі «Дипломатичні діалоги», у якій ми розповідаємо про те, як твориться міжнародна політика. Бережіть себе, на все добре!
До нових зустрічей, любі радіослухачі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.